Збірної України. Ворота данців захищає Патрік Тід'єн. Бондарем, двадцять третім грає Нерозстальний Семен Стасюк. Хоча, думаю, що Герман Нерозстальний також буде виходити, у яких поєднаннях зараз у данців хороша можливість. І навіть могла бути спроба добити. Ось вона, до речі. Все-таки вдається добити шайбу. Данці входять в нашу зону. І є можливість закидати у збірної Данії. Вибачають нашу команду зараз суперники, і Батіг зупиняє шайбу після кидка у ближній кут. І збірна України зараз в атаці. Хороший момент у нашої команди і не, не дають здійснити із зручної позиції. Ось добивання могло бути. Накотив гарно зараз е- в центр зони суперника наш захисник Микола Косарєв міг добивати після проходу до воріт Андрія Виставкіна. Виграли вкидання данці. Не було можливості фактично через ці вилучення і на початку зустрічі, потім у збірної України не було реальної можливості представити збірну Данії по п'ятірках. Зараз спробую зробити це. А от перша трійка. Захисники Бондар і Стасюк. Хороший момент у збірної України. Накидання на п'ятачок. І не влучають українці шайбу буквально з лінії воріт. І ще один напівмомент у нашої команди. Втім, відзначаємо, що на першій хвилині українці входять в зону суперника. Чепіль кидає шайбу. Денисенко притиснув суперника до борту. Дав Чепілю можливість поборотися. Чепіль в один дотик на партнера. І кидок від синьої лінії. Добивання! Гол! один нуль! Збірна України повела і з правого кола вкидання добиває шайбу у ворота суперників. Представник клубу Поруба, Чехія, Ю двадцять, Поруба. Ого-го, який момент зараз тягне! Лепшин, просто неймовірно, фактично порожні ворота були перед гравцем збірної Данії. Фантастика просто.
Досить важливим для того, щоб більш, більш рішуче. Зараз хороший момент. Удачі! Гол! І це один один. Індивідуальний прохід. Там є інші гравці. Зараз хороший момент у збірної України. Підправлення. І кидок. Гол! два один! Микита Куліков. Здається, саме Куліков. Да, Микита Куліков робить дубль. Захисник збірної України. І передача на автора дублю. На Микиту Кулікова. Це не Куліков. Ні, це вже передача була від Кулікова зараз на, на Бондарєва, здається. Збірна Угорщини. Зараз хороший момент у данців. Дуже небезпечно. Левшин лів, лівим щитком відбиває шайбу. Хороший момент у нашої команди. Денисенко був близький до того, щоб відправити шайбу у ворота з ближнього п'ятачка. Відкотилися до своєї зони, коли пішли вперед Олівер Ларсон і Макс Кльове. Пас на п'ятачок, ох, як небезпечно, ледь не прокинув собі Кльове зараз шайбу на хід, і ви подивіться, який момент данці створюють наприкінці другого періоду. Бондарєв міг, в принципі, кидати. Кидає Бондарєв, непогано. Екранував воротаря зараз один із наших хокеїстів. Він зараз із шайбою. Може поки що роздивитися на загальному плані номер. Бондарєв. Хороший момент, кидок, паскою забирає данський кіпер шайбу. Під ближню стійку був кидок. Перевод у праве коло вкидання. Спроба кидати була з боку Гапоненка. Момент і гол! Паси за воріт на ближню прогавили абсолютно нашого гравця на своїй ближній стійці данці. І це три один. Ну і три, безумовно, дуже непоганий результат. Данці холоднокровно розбираються в нашій зоні і забирає шайбу Левшин. Левшин дуже важливе спасіння. Воно було видовищне. Збірна України в атаці. Пойда. Данці атакують небезпечно, знову щастить нам! Шайба пролітає після рикошету від щитка. Під опікою знаходився його партнер, це Ілля Шибінський. Шайба не влітає у ворота. Дуже небезпечний момент біля воріт збірної Данії. Кримці продовжують володіти шайбою. Це перша трійка зараз на льоду із захисниками. Вже шестеро данців на льоду, порожні ворота. Звісно, нам цього ніхто не покаже, але те, що замінили вратаря і пішли вже на останній штурм підопічні Гріна, це очевидно. І шанс, отакий шанс, який не використовують просто. Гальмує Августін Лонгстін. І кидок капітана у протихід. Левшину кидав дуже непогано в один дотик. Лінде. Ну, його хороший кидок у десятки е, данської. Партнери охоче виводять його. Дивіться, скільки простору у Лінде. Він на синій лінії, але зміщується постійно е, трішки ближче до воріт. І от зараз от у Лінде знову шайба. Лінде цього разу передачу робить, і данці мають нагоду закидати. Пластаються наші хокеїсти перед своїми воротами. Дві одна, і це перемога друга на турнірі для збірної України на чемпіонаті світу Ю вісімнадцять у дивізіоні один А. Збірна України перемагає команду Данії.
Defensive player of Team Ukraine is number twenty-two, Nikita Kulakov.
Ну, у нас автор дублю Микита Куліков.